Вітаю всіх! Я не можу пропустити тему панічних атак, бо це дуже серйозне питання. Нерви усіх здають, особливо тих, хто живе під кабами. Це дуже важко, тому що воно летить довго. А якщо казати про Харків, кордон Д К У, воно летить до кордону, і тоді зрозуміти, коли летить після кордону. Не завжди зрозуміла, є загроза для міста чи ні. Не завжди. Головний акцент – це місто. Хочу вас зрозуміло, обласний центр. Це головний акцент. По області воно летить також, але тому нерви просто здають, коли пишуть, пишуть, що на місто, па в області, передмісті. Тобто це хвилин п'ять-шість в дикій напрузі. Кожен раз, коли це гімно летить. Так буває, що долітає до міста. Від мене недалеко теж є прильоти в, в лісосмузі і не тільки в лісосмузі. На відкритій території не так давно був приліт в Шевченківському районі. Це досить не близько від мене, але все ж таки. І це впливає на все. На жаль, на мій неврит, наприклад, коли я можу казати річ, е, е, мова в мене така, що просто капець, як у наркомана буває таке, бо коли воно прилітає, наприклад, гучно, воно прилітає ввечері, по тенденції я кажу, потім я відсипаю більш-менш. Коли воно там вдень прилітає по місту, нервів вдень більше і якось також, вибачте, воно не тримається, малий погрався. Нерви просто <laughs> звіздець. Так, панічні атаки у нас у всіх вже. Ми колбасимось просто. Я коли бачу, що кабина, ну, сторона більше як місту, все трендець. Нерви просто криша їде, мене всю трясе, то мені жарко, то холодно. Так, сильно. Я ділюсь тим, що зі мною відбувається. Пишемо в коментарях, хто як реагує на все це гімно. Обов'язково пишемо, ділимось, хто як з цим бореться. Як я борюсь? Я скачала собі дві ігрушки в телефон. Шарики збирати по кольорам. В двох телефонах в мене, а там життя обмежені, і я коли в одному закінчу життя, в іншому граюся. Перед сном граюся обов'язково. Я люблю детективні ігри. п'ять B N є така контора, яка ігри робить там. Е, ну, дивіться, я російською скажу, як я скачувала. Затерянные земли, Наследие і тому подібне. Якщо п'ять B N в Google забити, воно там буде. Ось. Обожнюю ці ігри. Стратегічні детективні ігри для мозку, ура. Але мій мозок не хоче вже це грати. Він сказав, іди нафіг.
Дійшло до чого. Тому я граю з більш простіші ігри, бо нерви впливають на все. Чому я навчаюсь постійно, у мене зараз курси по рунам, чому я тримаю себе в їжових рукавицях, щоб мозок не деградував. Ось чому. Тому я хочу трішечки, давайте пораду візьмемо, що робити. Як з цими панічними атаками треба совладати. Як? Давайте, порада. Порада, як, що робити нам? Що нам скажуть тут? Афірмації, що робити нам? Ой. Любити себе. Дивіться. Я приваблива, харизматична та сексуальна людина. Притягувати позитив. Я скажу так, чому я взяла ці карти спеціально, тому що ми те, що ми притягуємо. Притягуйте до себе позитив. Відразу скажу. Обов'язково притягуйте позитив, і позитив вам відповість. Не, не тягніть до себе негатив. Обов'язково. Тепер я беру послання від янголів. Крута колода. Вона на російській, але я його обожнюю. Що тут? Порада на панічні атаки. Як нам з ними працювати, що з цим зробити? Ця колода яку відповідь нам дасть? І треба ось так. І давайте подивимось. Вознаграждайте себя. Дивіться, вам треба працювати над собою. Зробіть для себе щось приємне, обов'язково. Думайте про себе тільки позитив. Я найкращий, я заслуговую на життя, зі мною буде все добре. Працюйте над собою. Думайте про себе. І вам стане легше. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Але хочу наголосити при цьому, не забувайте, де ви проживаєте і де ви знаходитесь. Ні, ні в якому разі не відкидуйте цю проблему. Це така легка інструкція. Я вам робила відео про цю колоду. Не забувайте про себе. Тому що є місця, де краще не знаходитись, щоб ви це розуміли. Всі ми це розуміємо, але чомусь люди не завжди на це реагують. Давайте тримати якось себе в руках і швидше відходити від цих станів. Бо це нас може також давити, вбивати, шкодити, все що завгодно.